Друзі, ця руханка всіх і кожного.
Молодці, молодці!
Cool.
А найбільше в шоці ті люди, які приїхали на вихідні до Львова і поселилися в сусідні будинки.
Позитивний, динамічний.
Любові до вас.
Велика подяка нашим незламним. Велика подяка всім вам, хто сьогодні долучається, хто, незважаючи на дуже складну ситуацію, показує драйв до життя. Ми непереможні, ми переможемо, дякуючи тим хлопцям.
3, 2, 1, на старт, хлопці! Весь час, весь час аплодуємо всю дистанцію хлопцям. Ми їх підтримуємо. Для них символічна грошова винагорода.
Силу та енергію, друзі.
У мене важка травма стегна, вибита частина стегнової кістки, вона ампутована і перезамінена.
Хто? Номер 1578.
Ходіть до нас! Ходіть до нас!
І оскільки в мене така травма, я не можу активний спосіб
От, дивись, Мішко, 1761, прекрасна дівчина.
Ідеально!
життя вести, але зараз поступово через 2 роки відновлення починаю трішки вертатись
1761. 1704.
Ходи сюди!
до якогось фізичних
Ходи на себе, ходи,
Вау, друзі, ваші
навантажень
ходи, ходи!
оплески
і, в принципі, спорту.
Так.
1704.
Давай була, давайте зробимо
Цей забіг,
Загальна. А
таку
перш за все,
тепер
імпровізовану руханку.
в підтримку військових і для того, щоб збори
Дівчатка, хто хоче, ходіть до нас. Та ходіть, покажіть руханку.
і потім ця історія в центрі міста, перед оперним.
рухались і, в принципі, увага була завжди прикута до військових,
Так.
Хто відчуває в себе сили та енергію тут запалити вогонь
потрібно відвідувати схожі заходи, долучатись і
Ні,
сердець?
бути в контексті того, що відбувається навколо тебе
не ви, ні, вас не дякую.
Ви вже були.
кожного дня.
Мій колишній начальник ліцею сказав мені, що біг – це життя. <laughs> З того моменту я почав бігати. Мені це подобається для себе і плюс тримати себе в гарній формі.
Театр, там є ще входи, проходьте, щоб... Супер, прекрасно! Отже, друзі, хвилина до старту. 3, 2, 1, старт! Львівська десятка! Вперед!
Забіг відбувається другий рік підряд, приблизно в цей самий період часу. Минулого року ми проводили міст Львівську десятку, так, і нам вдалося минулого року, і побачили, що на це є потреба і запит. І цього року ми організували. Воно значно більше масштабно організовано. У нас зареєструвалося 2,5 тисячі бігунів. От, і це не тільки про біг, про здоровий спосіб життя, про спорт. Це ми говоримо про благодійність, бо ми збираємо досить багато коштів на нашу 24-ту львівську механізовану бригаду імені короля Данила, так, і на 25-ту бригаду повітряних сил України. Це наші захисники, вони боронять країну. Тому ми поєднуємо спорт, здоров'я разом з благодійністю.